Вітаю вас на кафедрі епізоотології, мікробіології і вірусології. Зокрема, зараз ми знаходимося з вами в навчальній лабораторії з вивчення інфекційних хвороб тварин. Загалом наша кафедра покриває всі інфекційні захворювання і все, що пов'язане з інфекційною патологією, яку вивчають лікарі ветеринарної медицини на сьогоднішній день. Перше, з чим студенти зустрічаються, це вивчення мікробіології і вірусології. На цих дисциплінах вони знайомляться з способами діагностики цих захворювань, які вони бувають, вони вивчають їх будову і як мікроорганізми і віруси співіснують та виживають в навколишньому середовищі. На більш старших курсах ми переходимо з вами, зокрема, до вивчення інфекційних хвороб тварин. Інфекційні хвороби також є дуже різноманітними. Навіть одні й ті самі збудники інфекційних хвороб можуть викликати різні захворювання у різних видів тварин. Ми дуже високу увагу приділяємо вивченню саме зоонозів, оскільки ці захворювання передаються від тварин до людей. І цим несуть найбільшу небезпеку саме для людей і для всієї продовольчої системи в світі. Цікавить студентів питання вакцинації тварин і діагностику тварин. Ми вивчаємо найсучасніші способи діагностики з використанням імуноферментного аналізу, експрес-тестів, полімеразної ланцюгової реакції. Мабуть, коли ми з вами жили в умовах пандемії, ви всі вивчили ці реакції вже і знаєте, про що йде мова. Так само ми діагностуємо ці захворювання і у тварин. Дуже часто потрібно вміти правильно підібрати спосіб діагностики, оскільки не для кожного захворювання підходять одинакові діагностичні препарати. Також наші студенти вивчають технологію виготовлення цих діагностичних препаратів. Щодо вивчення інфекційних захворювань, сьогодні актуальним стоїть питання вивезення тварин за кордон. Ви знаєте, да, в умовах повномасштабного вторгнення багато людей залишили Україну, залишили домівки, дехто лишився без житла. Вони врятували свого улюбленця і вивезли за кордон. І на даному етапі дуже важливо правильно оформити тварину для виїзду, оформити паспорт і всі необхідні документи. Тут основна задача стоїть підібрати правильну вакцину, схему вакцинації і зробити все в чіткі терміни з дотриманням усіх норм і правил європейського законодавства. Наші студенти на нашій кафедрі вивчають ці всі правила, уміють їх застосовувати у клініках і на практиці, де вони проходять навчальну і виробничу практику. Дуже важливо дотримуватися термін, скільки повинно пройти часу між вакцинацією і діагностичним тестом на рівень антитіл проти сказу – 3 місяці. Також потрібно дотримуватись термінів між ревакцинаціями, тому що якщо за інструкцією або згідно законодавства вакцинація здійснюється раз на рік, не можна просрочувати. Це може вплинути на рівень антитіл у тварин. Але навіть якщо це не впливає суттєво на рівень антитіл за результатами тестів, ми мусимо дотримуватися законодавства, а законодавство враховує середньостатистичні показники. Тому саме Ті терміни, які зазначають для кожної хвороби по-різному, вони є дуже важливими, тому що це дозволяє уникнути можливих, скажімо так, збоїв в схемах вакцинації. Відповідно, тварина лишається, в гарному стані. От. Ну і сьогодні варто сказати, що після того, як Російська Федерація зруйнувала Каховську ГЕС, великі території України лишилися під водою, затоплені. Вода розмила старі, ще з радянських часів, скотомогильники. Там були сховані збудники інфекційних хвороб у вигляді спор на багато-багато років. Сьогодні вони виплили на поверхню. Були розмиті могили. Багато тварин, тікаючи, щоб рятувати своє життя, домашні тварини, стали безпритульними, почали контактувати з дикими тваринами. Це все спричинило те, що вони підлягають зараженню дикими тваринами, також вони не пристосовані до виживання в диких умовах, і вони біжать далі, поширюючи інфекційні хвороби, такі як сказ. Підвищена вологість в зонах затоплення сприяє розвитку лептоспірозу, лістеріозу, також холери. Тим більше літо, підвищена спека, це все також і вологе середовище сприяє розвитку не лише цих, а й інших інфекційних захворювань. Тому, знаєте, все, що ми сьогодні вивчаємо разом зі студентами в наших аудиторіях, навчальних лабораторіях, є досить актуально і досить цікаво. Ми намагаємося зацікавити студентів, намагаємося доносити сучасну інформацію слухачам курсів підвищення кваліфікації. Ми їх проводимо як для приватних лікарів ветеринарної медицини, так і для лікарів Державної ветеринарної служби. Нашою діяльністю задоволені, до нас часто звертаються за консультацією, ми беремо участь у конференціях, виставках, намагаємося чим далі, тим більше займатися захворюванням саме собак і котів, оскільки ці тварини на сьогодні в умовах міста найбільше контактують з людиною.